Будемо вчитися будувати трикутники, але не будь-які трикутники, а такі, у яких відома одна сторона і прилеглі до сторони кути. Прилеглі – це які? Вершини цих кутів співпадають з початком і кінцем сторони. Ось вершина кута А, вона знаходиться ось тут, співпадає з початком сторони А Б. А прилеглий кут Б, ось його вершина Б, вона співпадає з кінцем сторони А Б. Тобто на початку кут і в кінці кут. Вони прилягають до сторони. Як побудувати трикутник, якщо відома одна сторона і два прилеглі до неї кути? Побудувати трикутник А К С, в якому сторона К С сім сантиметрів і два прилеглих кути. Вони співпадають з початком і кінцем сторони. Так? Ось кут К сорок п'ять градусів, а точка С – це кут С, там буде розміщуватись вісімдесят градусів. Починаємо побудову з сторони, сторони К С. Опускаєте лінійку кудись нижче, щоб помістився наш трикутник, і проводите відрізок сім сантиметрів. Це буде сторона К С. Відзначаєте, це початок, це кінець, тобто вершини трикутника це будуть, так? К, С. Є, ми побудували сторону К С. Тепер будуємо кути прилеглі. Вони будуть ось тут якось розміщуватись. Подивимося як, адже в них відомі величини. Кут К, ось цей, буде сорок п'ять градусів. Ви берете транспортир. І пам'ятайте, що треба, оскільки кут буде знаходитись ось тут, К сорок п'ять градусів, значить до нього транспортир до початку, ось сюди до К співпадає центр нашого транспортира. Пам'ятаєте, так, ось позначка в мене, крестик такий. Він повинен співпасти з тою вершиною, біля якої будемо будувати кут. А, так, я, мабуть, трошечки так нижче зроблю.
Знову ж таки, прикладаємо до К, а сама ця сторона повинна проходити через нуль. Ось я якраз і приклала дуже точно. Сторона проходить через нуль по верхній шкалі. Нам треба, щоб кут К, ось цей, був сорок п'ять градусів. Шукаємо по шкалі. Так буде десять градусів, тридцять, сорок і ось п'ять. Половинка між сорока і п'ятдесятьма. Позначаємо таку рисочку чи крапочку ставимо. На поділці сорок п'ять. Прибираємо, беремо лінійку і з'єднуємо ось цю вершину К з отриманою точкою. Просто з'єднуємо. Можна продовжити, ми ж не знаємо, де буде ось третя сторона, так? Ми дізнаємося трошки пізніше, коли побудуємо кут С. Тому сторону, яка в нас вийшла, другу, можна отак ось далі продовжити, бо це поки що не сторона, а пряма. А на ній десь буде знаходитись сторона. Де, не знаємо. Ми лише знаємо, що оцей кут К ми побудували. Ось він, сорок п'ять градусів. Є. І залишилось у нас побудувати кут С. вісімдесят градусів. Буде знаходитись його вершина ось тут. Беремо. Уважно, не перегортайте ось так, да, шиворот на виворот будуть цифри написані, а лицьова сторона. Центр трикут, е, транспортира, вибачте, прикладаємо до С, щоб вони співпали. А сама сторона проходить через нуль. Так, подвину, щоб все ж було точнісінько. Ось ви бачите, сторона виходить з нуля, тільки нуль вже на другій шкалі, на нижній. Ось він нуль. І дивимося, нам треба вісімдесят градусів. Шукаємо по нижній шкалі десять, двадцять, тридцять, сорок, шістдесят сім, вісімдесят. Ось тут ця поділка. Ось вона. Бачите? Ставимо тут крапочку на цій поділці, прибираємо і беремо лінійку, з'єднуємо вершину С і ось цю крапочку, яку ми отримали, коли будували кут.
От дивіться, бачите, ви з'єднали, і ось тут у нас розрив вийшов, так? Тому що ми недостатньо довгу лінію провели. Ми прикладемо знову ж таки точнісінько і продовжимо її, щоб вона перетнулася. О, тепер ми отримали вершину А. Це вершина А. Який тут кут, ми не знаємо. Головне, що ми оцей побудували, і він вісімдесят градусів. Ми на транспортирі це бачили. Ось такий трикутник вийшов. Він задовільняє умовам К С сім сантиметрів, кут К сорок п'ять градусів, кут С вісімдесят градусів. А там, де ці лінії перетнулись, утворилась третя вершина А. Ось вам трикутник А, К, С.